Ми бачимо і фіксуємо факт влучання в об'єкт припортової інфраструктури. Використовував ворог балістику, і це, очевидно, одна з тих тактик, яку вони і намагаються впроваджувати, коли не мають успіхів на полі бою. Очевидним є те, що не дає спокою приморська ситуація, зокрема, функціонування навігаційне. Вони продовжують тиск на цивільне судноплавство і скидають різного роду предмети, очевидно, і вибухові, в Чорне море по імовірному шляху прямування цивільних суден. Продовжуючи тиск в морі, вони застосували сьогодні і балістику по Одеському регіону, влучивши в об'єкт припортової інфраструктури. На даний момент відомо про чотирьох співробітників об'єкту, які отримали поранення під час цієї атаки. Двоє госпіталізовано, двом надано медичну допомогу, вони лікуються амбулаторно.